Центральної вулиці міста Хмельницького одразу до сміттєзвалища. Тутешні мешканці переконують побутовий непотріб, сюди звозять геть автівками. А з ці схили не бачили мітли вже два роки. Обурені люди звернулись до народного контролю. Олександр срібний чемпіон світу з кікбоксингу. Його тренування розпочинається з кросу біля сміттєзвалища. Кожен день майже я бігаю крос, і тут повно сміття Вон, валяється розбите стекло. Ну то тобто Дуже тяжко в таких умовах, можна поранитись. Тут багато пакетів, які можуть в будь-який момент заліпити в обличчя. Тренування у нас починається, як будемо говорити, нюхання мусора. Звідси хлопці вибігають, біжуть туди кров. Там повертають і вже нарвертається нормальний дорогу в спортзал. Коли вітер назустріч, то ви розумієте, що сявся пиліться, вся грязь, це все гедота. Вибачте, все в очі. Засмічені схили заважають і хмельничанам, які щодня ходять сюди. Років два тут мітли віника ніхто не бачив. Ці от пішки, які явно не принесені в руках, а їх привезли на машині. То в мене спалось таке враження: якщо є колеса. І є, як привезти його сюди. То по-господарськи, мабуть, його треба було вивезти туди, де йому положено бути. Такі вже мішки викидувати, я то, я то вже в ніякі рамки не влазив. Тут бумажку тримаєш от, і не хоче викинути її. а Несеш мусор, а тут таке викидувати. Керівництво благоустрою міста разом із журналістами народного контролю обстежує сміття. Розходна, накладна. О, Власника зобов'язали негайно прибрати, а громадські активісти спільно з комунальниками відтепер постійно контролюватимуть цю територію. Всі разом знайшли в кульку їхні е, е, рахунки, тобто вони вже не можуть відкрутитися, що це їхні. І от зараз наразі ми е, вирішили питання, що вони тут все приведуть до ладу до кінця сьогоднішнього дня. Після свят пасхальних встановляться таблички інформаційні про те, що скидання сміття тут заборонене. Ми будемо контролювати, аби чисто було не лише в центрі міста, а й на бічних вулицях. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ,